Варто зазначити, що звичайна співпраця державного і приватного сектору це сучасно, це нормально, як і прийнято наших партнерів, бо у нас, на жаль, суспільство ще привчене до того, що якщо хтось починає працювати з державним сектором, одразу звучать фрази там «підмяли», «залежні», там «тиск» і тому подібне. На потоки сіли і тому подібне, абсолютно не відповідає дійсності. Як працювали, так і будемо працювати. На позначеннях мапи, на інформації в цілому це ніяк не відобразиться. Тобто є певна співпраця, яка має посилити допомогу нашим Збройним силам, силам оборони, відповідно, ну і показує ще раз додатково, що наш ресурс, наша мапа, вона корисна, вона потрібна, і ми докладаємо максимально своїх зусиль, щоб бути ще кращими і приносити ще більше користі. Демонстрація тероризму, злочинності, її саме більше дивує, це реакція наших партнерів. Но скільки можна терпіти оцю злочинність, ніхто не перериває ефіри, ніхто не скликає терміново Радбез ООН, як це робили там з нібито опозицією РФ. Абсолютно якісь, не знаю, імпотентність, а сьогодні на очах у всіх здійснюються злочини, здійснюється тероризм, і вчергове доводить, що тільки силою у відповідь, тільки жорсткою відповіддю на ці дії може бути правильна відповідь. Тому що ну, ніякі там зараз ці видимі і невидимі санкції і тому подібне, воно не допомагає. Тому більше зброї, більше якоїсь відповідальності, більше уваги необхідно приділяти нашим партнерам до цих всіх подій, тому що ми свою роботу робимо. І найкращі судді, які приводять до відповідальності цих виродків, це знищення їх. Все інше це вже треба питати у наших партнерів, які мають долучатися. Тому що зараз звучать тільки заяви. Війська відправимо, зіберемо, там надамо, але вже треба сьогодні і прямо зараз. Вони чинять спроби щодня. Ці атаки, спроб просування відбуваються кожен день і кожну ніч. Район Авдіївки постійно гарячий, там бійці своїми зусиллями, своїми ціною своїх життів стримують постійні ці натиски.
Орлівка, Бердичі, там Первомайське, Тоненьке, всі ці населені пункти буквально горять, їх рівняють з землею. Район Лиману, там навіть нещодавно були просування, які ми позначали на мапі, і там постійні атаки. Це ж не рахуючи ще артилерійські обстріли, FPV-дрони, які докучають дуже сильно, особливо зараз там в Авдіївці ті самі. Авіація, яка працює попри втрату своїх літаків, попри там посилення нашої протиповітряної системи оборони, вони все рівно йдуть на ці кроки, обстрілюють, застосовують ФАБи, Мар'їнка, в цілому весь район Мар'їнки, Відтинок, там Красногорівка, Георгіївка, Бердичі, Побєда, перепрошую, Новомихайлівка і південніше по лінії траси Вугледар, Водяне Костянтинівка, вони постійно сунуть, авіація, штурми, техніка, піхота без перестану. Роботи не щодня, намагання якісь прориватися колонами техніки, і це безперервно. Так само і Куп'янськ, весь відтинок там від Масютівки до Крохмального, до Табаївки, там Синьківка, Першотравневе. Наступи кожен день, вони не припиняються, обстріли, штурми, штурми і штурми кожного дня. Тому така тенденція з приводу, ну, ми бачимо, що лінія бойового зіткнення, вона більш-менш стабілізувалася. Тобто десь ворог проводить перегрупування, але тут все на плечах наших бійців, які своїми зусиллями те все стримують. Відповідно, така тенденція зараз малих, ну, невеликих просувань, скажімо так, масштабних, як в районі Авдіївки, зараз уже немає, але постійно десь якісь місця ворог слабкі вишукує і туди тисне, концентруючи велику кількість військових своїх. З приводу обстрілів той самої артилерії, звичайно, пожвавлення, бо нам постійно від партнерів надходять якісь певна допомога. Нещодавно навіть від Сполучених Штатів нарешті виділена була допомога. Але не забуваємо, що і наша країна працює над збільшенням потенціалу, над збільшенням вироблення снарядів, і це процес нелегкий, це процес не швидкий, і воно нарощується, воно працюється. І знову ж таки, кожен відтинок, він індивідуальний зі своєю ситуацією. Не можна сказати, що всюди немає, і не можна сказати, що всюди є. Але от така тенденція десь є, десь немає. І попри ці всі складнощі, наші військові тримаються. І так, і ні. Якщо суто про Вугледар говорити, то ще рано. Там іде певна концентрація, вони десь локально завжди пробували і пробують штурмувати, обстрілювати, але зараз вся увага на Новомихайлівці, в першу чергу, Побєда, Мар'їнка, там Красногорівка, отам той район.
І перед цим ще й вони ставлять задачу вийти на трасу до Костянтинівки, яка йде в Водяне і Вугледар туди. Це один такий із важливих і логістичних шляхів наших, і в цілому їм тоді буде легше рухатися на Вугледар. От коли вони, якщо вони виконають ці всі свої поставлені задачі, а їм це дається дуже складно, як і по лінії цієї траси, так і в цілому навіть в Новомихайлівці і в Побєді, яку вони не можуть невеличке село окупувати, наші бійці там дають бій і знищують постійно окупантів щодня і щоночі. Тому, скоріш за все, тільки після вирівнювання фронту, після Побєди Новомихайлівки вони почнуть якісь рухи, але про це ще говорити зарано, тому що все може змінитися, обстановка може змінитися, і в першу чергу все залежить від наших військових, які якраз і не дають здійснити цей успіх ворогу в тих районах. Та ні, ну є різні тенденції. Русня ж теж не стоїть на місці, вона аналізує ситуацію, вона проводить аналіз того всього, що відбулося. І, ну, звичайно, що клопітка робота наших військових дала результат, вони там вишукували і вполювали ці всі сушки. Зараз різні чинники впливають на них, тобто, звичайно, що русня почала полювати на наші системи ППО, бо вони докучають, відповідно, ми теж не сидимо на місці, це все аналізується, це все враховується, і це добре. Звичайно, що є різні моменти, хороші, нехороші, але така тенденція. Тому, ну, тут не сказати, що все прям погано, ведеться певна своя робота. Це ж не знаю, не проти якогось ну, воювати такого, що геть нічого не вміє, буде постійно одні й ті ж самі кроки робити. Ні, тут все враховується, і ворог теж такий сильний, відповідно, воно і відображається на оцих всіх збиттях. Можливо, з часом знову вийде якась тенденція, вони збільшать своє використання літаків. Можливо, ми щось змінимо і будемо ловити знову ті, які досі літають і здійснюють ці авіаційні нальоти, тому що каби і фаби вони скидаються щодня в різних точках фронту. Тому тут точної відповіді немає, тут покаже тільки час і систематизація цих всіх подій.